Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні відео про прильотні дошки. Як удобно кочувати з бджолами, щоб була прильотна дошка. Тому я вважаю, без прильотної дошки вулик поганий, тому що бджоли, несучи ношу, тяжка бджола з нектаром, з пильцою, і її важко попасти в льоток. А з прильотною дошкою це дуже легко, вона собі сіла, залізла, пройшлася і все добре. Тому прильотна дошка, вона повинна бути удобною. Повинна зніматись легко і вставлятись теж легко. Я вам покажу, як я придумав, як зробити прильотну дошку хорошо. Ось береться досочка, там на фуганку проходиться чи на стругальному станку, я не знаю, як воно все це називається. Ось така. Ну, можна більшу, там меншу, це не суть, не так важливо. З одної сторони, вже як прилягати до дна, вона повинна коса бути. Отак береться на фуганку, не рівно сточується, а під углом. Під углом сточується аж до цього. Ось я не знаю, чи буде видно, чи ні. Ось бачите, яка вона косо тут йде. Ось як прилягає дно, ось рівно стоїть, то вона трохи йде навскоси донизу, тому що як йде дощ, щоб не затікало всередину, а щоб стікало наоборот все на вулицю. І так, далі просверлюється тут дві дирочки. Я беру ось такі цвяшки. Ось. Це цвяшок 150, 5 мм діаметр його. По 3, виходить по 7 см я ріжу, ось так заточується. І ось такі чопики виходять. Ось не знаю, як показати, щоб було видно. Ось такі чопики. Далі береться сверло такого діаметра в прильотній дошці повинно бути, якщо діаметр п'ятерка, то тут повинно бути 4,8, 4,6 можна робити сверло. А ось тут вже в самому дні 5, щоб легко винімалось, щоб звідси не винімалось, а щоб з дна винімалось. Тут буде плотно сидіти, а тут вже буде вийматися звідси. Сверлиться дві дирки. Ось тут і ось тут. Ось. Бачите? Ось вставляються ці чопики. Тут виходить 4 см в прильотну дошку і 3 см в дно. Ось так. Вставляється сюди і тоді ось так робиться, представляєте приблизно, дивитесь, як вам, щоб западліцо було з прильотним, щоб з льотком западліцо ось так було.
Приставили, легенько молоточком стукнули, раз, тут намітилось. Намітилось, де сверлити. І сверлом тут п'ятеркою вже просверлили дві дирки. І все, і ось так вставили. Ось. Все. Ось бачите. Прильотна дошка заподліцо з цим. І тут ще льоток вчіпляється. І все. Я вже сітку чіпив. Там говорили мені, що сітка має бути лучше ззаді там, чи на все дно. Я вам відповім на це питання. Я пробував багато. У мене є сітки і ось такі подовгасті на все дно. Потім на все дно пробував. І це прийшов до висновку, мені поки що така дирочка, ось тут приблизно посередині вулика, вона мені більш підходить лучше, краще. Це не означає, що він погано тримає ті бджоли, чи я неправильно тримаю бджіл. Це не означає в тому. Це просто кожна людина, кожен пасічник доходить собі до цього рівня. От він йде, процеси виконує там, виконує. І ось він дійшов до певного рівня. І йому іменно так сподобалось. І все. Бджоли, я не думаю, що це їм столь там важливо чи що. Но мені саме удобніше, що сітка була тут. Один пише, що ззаді повинна бути сітка там, а спереді доски. Другий пише, що поздовж, там ще якось. Немає різниці. Як ви захочете, так у вас буде сітка. Тому що сваритися, от є такі пасічники, які не люблять думки інших пасічників. Вони тільки свою думку знають, своє якесь навчання знають і все. Інші всі вони не вміють. Я ось вмію, а інші не вміють. Це неправильно. Кожен вміє по-своєму. Якщо ви щось знаєте іначе, зніміть відео, якесь ще щось, викладіть десь, щоб люди бачили і люди будуть знати, люди будуть вчитися. Там подивились, там подивились, там, і вони собі дійдуть висновку свого, як утримувати бджіл. Тому не варто спорити над такими темами, як де сітка має знаходитись, чи на все одно, чи на чуть-чуть, чи ще якось, яка порода бджіл краща, і там моя бджола летить, там кіло меду несе за раз, там, <laughs> та порода так несе, та порода так, літають, ще щось, якийсь весняний розвиток. Це все не так важливо, як важливо, як пасічник ставиться до бджіл і як він вміє утримувати бджіл. Все іменно пасічник, як він вчиться. Чи він дивиться багато відео, читає багато книжок, чи він нічого не знає, просто отак якось знає по-своєму і все. А інші всі це погані пасічники, а я от хороший. Такого не повинно бути. Кожен пасічник по-своєму знає, як хорошо. Тому з прильотною дошкою ось так. <clears throat> Це ось Приїхали на кочівлю, чи там от кочувати збираєтесь, да? Пройшлися по вуликах, раз, льотки. Познімали, під кришку раз, кинули, кожен вулик свій льоток, під кришку кинули його, все. Погрузили, все, привезли на кочівлю і ось так раз повчіпляли назад льоток. Все. Без проблем. Цей льоток не то, що він там рухається чи ні, ось дивіться. О, дивіться. Бачите? Ні сюди, ні сюди. Все. Тут можна навіть зробити, якщо ви хочете вже навіть ногами ставати на них, на ці прильотні дошки, то можна замість п'ятерки 150 гвоздь, п'ятерка 5 мм, можна взяти 200, то там 6, там шістерка йде проволока в 200. Якщо 200 цвашок, там шістерка. Тому то там взагалі буде, там ви на ту прильотну дошку ногами зможете потім ставати, і вона не зігнеться. Ну ось так. Ось ще покажу вам, яка прильотна дошка зверху має бути. Ось. Я вам зараз покажу. Ось тут от. Де в мене цей. Ось. О. Це ось гніздовий корпус 300. І ось зверху прильотна дошка. Тут, значить, круглий цей вставляється і отак прибивається прильотна дошка. Отак. Ось. Ну це по бажанню, як хто хоче. Я, наприклад, в мене є вулики, що немає тут нічого, є вулики, що є, ну воно то вже не так. Головне, щоб знизу була прильотна дошка, а зверху це вже як кому вийде. Ось так. То це зверху це так, хто хоче, хто не хоче. О, ось так теж вставляється. Теж вона ось так навскоси, бачите, ось дошка. І тут йде навскоси. Ось так само і з більшими. Все, я вам дякую за увагу. Миру і добра всім. Вам і вашим рідним доброго здоров'я. Всього найкращого.